Слава Україні! Вітаю, друзі! З вами знову Максютинський, двадцять сьоме червня двадцять третього року. Е, хороша погодка, мені така погода подобається. Одне, що дощ, правда, лють дощ. В цілому, в принципі, непогано. Е, хочу вам показати подарунок юнатам, але ось попередньо тако проходив, бачу чик, шедеврик, двохрічка з горіхами. Там ось шедевр з горіхами. Все вирощується природнім шляхом, ніяких капельних поливів, ніяких стимуляторів. Е, іноді мульча трошки, ось і перегній іноді. Це ось шедевр, і йде він там аж до обільного туди. От, хочу вам показати, е, бо люди питають, от хочу сорт, щоб не заморочуватися. <clears throat> Мені не потрібен супер крупний, мені не потрібен там супер якийсь там врожайний чи ще щось там, щоб за ним сильно крепко бігати, доглядати. От, мені потрібні горішки, щоб були для сім'ї, от, і щоб їх було достатня кількість. Ось вам показую, це навіть більш ніж достатня кількість горіхів. Він, бачите, відео бувають, колеги мої показують, шатнув такої, видно, скільки там горіхів, воно все всипано горіхами. Ось, все. Так, горіх не крупний, якщо такий нагруз, то горіх більш до мілкого, попадаються середні, от, але в основному більш до мілкого. Ось гляньте, яка, яка картина маслом, да, як то кажуть. <clears throat> Тут весь низ, все в горіхах. Обійдемо з іншої сторони. Тут обходиш і просто око радується. Це просто щось із чимось. І це всього-то штамбик, він був омоложений, ну йому, мабуть, зараз ми глянемо, рік, два, три повних роки, я думаю, омоложений штамбик, а так десь, мабуть, чотири роки тут, як воно посаджене. От, бо тут таке воно при посадці було пеньком і прибралося, і порослина вивелась. Я його підв'язував, але під такою вагою <laughs> пеньок, коли пеньок, колок не витримав, він просто зламався. Ось дивіться, що коїться. Я вам просто хочу показати, щоб ви наглядно побачили, що подарунок юнатам видає мега врожаї, просто мега врожаї, якщо рахувати по кількості горіха на рослині. <clears throat> Його моніліоз фактично не бере. От, його можна не обробляти. Довгоносик його теж фактично не бере. Поодинокі горішки бували випадки. От. Родить, як ви бачите, і я вам скажу, що таке плодоношення стабільно кожного року. Я не знаю, яка генетика і хто батьків цього сорту, я так детально не дізнавався, але я бачу, що точно врожайні сорти і стійкі до всіх погодних умов. Незалежно від якихось катаклізмів погодних, каверзів, цей сорт заряджає. Є інші в мене, ну, її саджанці є в мене багато. Персики буду прибирати, бачите ви, в кадр попали, буду прибирати, сюди посажу або фундук, або хурму. Буду дивитися ще. От. Є ще в мене рослини його. Частину я прибрав, бо мені напхали були його пересортом, які деякі моїм колегам-фундукарям в Україні. Можливо, одна й та сама людина навіть. <clears throat> Все може бути. От. Але тим не менше я вам показую, щоб ви розуміли і щоб ви знали, що, що насипає. Що насипає ще й дуже серйозно. Тут, правда, тут цей перший ряд, <clears throat> я вже його трошки там перепривив і такого, знаєте. Він е, потужний в плані чого? В плані того, що тут волога постійно збирається. Йдуть тако скоси, горбик, ну і тут трошки якби теж така ямка виходить. І тут волога збирається. От, і заряд такий йде врожаю, що але це у нас, здається, ковуш, скоріш за все. От, теж грузиться гарно, але подарунок юнатам сильніше. От. І на остальних теж подарунка юнатам. Там в мене залишилась рослина, там, там рослина. Для запилення він хороший запилювач до того всього. Росте безпроблемно. Одне, що порослі трохи дає забагато, скажімо так. От. Так що ось така картина. Створю я групу в Facebook. Е, скину ссылочку в описі і в коментарях. Е, приєднуйтесь до групи. І там я буду виставляти, що, що буде на продаж. От, ну, і собі будете щось вибирати по фундуку. <clears throat> Буде трошки сортів фундука, і от на дорощуванні. Це тут меншенькі, вони взагалі будуть іти як за однорічку. От, є більші. От. Є ось більші. Це теж шедевр. Ось, теж з горіхами. Є, це типу як будуть іти за двохрічку, можливо декілька за трьохрічку, бо воно тут другий сезон уже сидить. А там є ще крупніші, от буде йти, вони вже три роки там їм, осінню було чотири. От, саженці будуть йти як за трьохрічку. Ось обільний Теж у нього лист відрізняється, бо світліший. Там далі пішов Караманівський. До речі, Караманівський теж зніму відео, нагрузився доволі непогано. От, омоложений штамбик є, хто слідкує за каналом, там теж трошки горіха є. Я вирішив поекспериментувати. Ось така картина, друзі. Полуничці не заважають фундуки теж рости і плодоносити. Ось, полунички вистачає. І фундучки ростуть, і все добре. Аби не дощі такі дуже-дуже-дуже часті. От, трошки був перекур у них десь недільки дві. От, але знову передають на неділю-дві перекур. Барбакан. Трошки вкорінюємо барбакана, зовсім небагато. Ось така картина. Зараз ще, мабуть, зніму по Караманівському і буду їхати додому в приміщенні працювати. Тут була Катерина, її <clears throat> хороші люди <laughs> вирізали серпом, але добре корневище осталось, то відіб'є. Ну, у мене ще Катерина є, тож є ще саджанці, рослини ростуть. Ось, так що така картина. Ось така картина по подарунку юнатам. Тут не треба і близько підходити, і показувати ось так в камеру. <laughs> Вони і так ось. Ну це просто. Це просто капець. І прибирати я отаку, аби був вибір прибрати її зовсім, а посадити щось супер трендове, знаєте. Я б все рівно всі, всю її не прибрав би. Бо з такою нагрузкою вона і для домашніх потреб, і для селекції, я думаю, теж буде цікава. Все, друзі, всім миру. Перемога наша не за горами. І все буде спокійно, все відбудується і все буде добре. Всім миру, всім добра. Привіт з Рівненщини, почуємось.